Добрый день, уважаемые зрители! В эфире программа «Гендер-медиа», и тема, о которой мы сегодня поговорим, это гендерное равенство с детства. Гостями нашей студии сегодня будут София Котова-Олейник, старший преподаватель кафедры менеджмента образования Житомирского областного института последипломного образования, и эксперт Марина Ларченко, заместитель директора Центра гендерного образования Нежинского государственного университета. Ни для кого не секрет, что с детства пытаются различить детей по полу, по цвету. То есть девочки в розовом, мальчики в синем, игрушки также разные, мальчикам мячи, девочкам куклы. Но есть ли смысл и необходимость закреплять различия воспитания мальчиков и девочек?
Дякую за питання. Доброго дня всім е, телеглядачам. Е, насправді, якщо ми говоримо про різні підходи у вихованні, то, можливо, історично були якісь часи, коли це було виправдано певними якимись обставинами, якимись культурними, соціальними, побутовими, економічними. На сьогодні, коли ми говоримо про те, що е, наші діти, як майбутнє, ми живемо в демократичному суспільстві, яке має свої певні закони, якісь правила, якісь певні цінності, рівності, партнерства, взаємодопомоги, якихось спільних речей, то в цьому випадку закріплення стереотипів, закріплення різних підходів у вихованні, воно не те, що допомагає, навпаки, навіть шкодить дитині для того, щоб можна було виконувати повноцінно нормальні ролі соціальні в суспільстві, для того, щоб можна було себе реалізувати в різних сферах життєдіяльності, для того, щоб більш, скажімо, виважено робити певні кроки для виконання певних сімейних ролей в сімейному житті і, і так далі. Тому на даний момент, коли ми говоримо про виховання дитини, то воно має базуватися на тих засадах, що в першу чергу має бути якісь особистісно орієнтовані підходи у вихованні, розкривати потенціал кожної дитини незалежно від статі. Це більш актуально на сьогодні, аніж якісь різні диференційовані підходи. Дякую.
Спасибо, София. А, Марина, есть ли у вас какое-то, может, отличное мнение по данному вопросу?
Ну, власне, я маю погодитись цілком із моєю колежанкою. Єдине, що можна додати в цьому контексті, що варто звернути увагу саме на статеве виховання дитини. І саме статеве виховання передбачає насамперед соціально прийнятну і соціально корисну поведінку дітей обох статей, яка саме має сприяти їх найкращій реалізації в якості дружини або чоловіка. Це виховання, воно має, розумієте, формувати е, ставлення людини до своєї статі, правильне, нормальне, адекватне ставлення і адекватне ставлення до осіб протилежної статі. І від цього насправді багато чого залежить, тому що на сьогодні ми знаємо, що сім'я є основною ланкою суспільства, і з цим усі погоджуються, а здорова, міцна сім'я, вона тим більше потрібна суспільству, і такої сім'ї ми можемо досягти лише провівши необхідну роботу серед молоді, і робота ця має полягати саме в адекватному, правильному статевому вихованні, тобто вихованні, яке саме багато в чому орієнтоване на ту чи іншу стать дитини. Але, знову ж таки, тут не треба забувати про такі поняття, як гендерна чутливість. От, і, власне, те, про що говорила моя колежанка, теж має місце бути. Дякую за запитання.
То есть мы можем прийти к выводу, насколько я поняла, что в принципе различий не должно быть в воспитании принципиально.
Ну, різниця має бути, але тут все залежить від того, в чому ця різниця проявляється, тобто що це за різниця.
То есть, как мы видим, мы коснулись достаточно сложного вопроса, который, в принципе, нельзя обсудить в течение двух минут, потому что есть свои нюансы. Поэтому мы эту тему еще продолжим, а сегодня до свидания.
До побачення.